Вітаю на каналі Магія Таро. Сьогодні справи житейські у нас будуть і відповідаю на питання в коментарях. Подивіться, будь ласка, чому самотня? Чи причетний до цього колишній, чому немає постійного стабільного клієнтів в роботі? Так, давайте по черзі. Значить, перше в нас питання, дивимось. Чому самотня? Чого ви самотня? Скажіть, покажіть, чому справжня причина, чого той, хто дивиться, чого самотня. Так, це я перевернула колоду, вибачаюсь. Дивіться, ваші стосунки зруйнувала соперниця. Предательство. Дивіться, було все добре було, і соперниця отримала над вами перемогу. Це людина, яка з вами спілкується або спілкувалась, посміхалась, була як подруга. Насправді втрутилась і змінила вашу долю. У вас повинно було бути все добре, повинен був бути успіх, матеріальний достаток, повинно було бути кохання, тут закохані, королева кубків, ви дуже гарна людина, така наповнена, яка може щось дати, ну, подарувати. Кохання, енергію, ну, дуже щира, добра, світла. Так, і втрутилась ось ця дама, це випадає на соперниць така карта, вона по магії, по луні зробила башню, зруйнувала вам, просто втрутилася і зруйнувала ваше життя. Ще повинно було програтися по бідності, по нищеті, але ця історія закрита, цього не сталося, бо ви дуже, ну, з вами таке не пройде, ви любите працювати, ви працюєте, маєте якусь е, вміння такі, в якому, в яких ви професіонал, і ви вдосконалюєтесь. І тому це, що стосується грошей, не вдалося е, зруйнувати. Можливо, якось Ну, це ви пишете, що нема клієнтів. Можливо, що грошей мало, але повинно було бути взагалі, ну, вщент все розбито, повинна була бути нищета. Так, кохання. В коханні, так як перекрито ці енергії кохання, воно повинно було бути десять кубків родина, щасливе життя. І я б сказала, що, можливо, в когось і є пара, але ви почуваєтесь в цих відносинах дуже небезпечно, дуже погано, одиноко, нема цієї близькості, душевної близькості нема. Людина, яка поруч, агресивна. Це може програватися так, що може прийти в вашу життя, в ваше життя друга половина, чоловік, але він вам в ну, спочатку сподобається, а потім розочарує дуже сильно, що буде агресивний. Так, і в дійстві дьявол, розбите серце. Це то, що магічний вплив, негативний, це треба прибирати. Ось ця красавиця, яка це вам влаштувала. Так, прибираю негатив, заперечую. Цих негативних кавалерів прибираю, заперечую. І нищету. Ну, нищета. Ой, це страх нищети, це то, що, то, що ви більш всього боїтесь, і воно не програлось, але може програтися. Також карта дурень в голові – це то, що вас надурили. Та е, соперниця, що вона щось вам, якусь неправду сказала, що зруйнувало ваші відносини і стосунки, і ви одна. Також прибираю, заперечую. І будемо перекривати всі негативні карти. Зараз знайдемо Верховний суд. Ну, розлучення, розлучились. Заперечую негатив. Або всі чоловіки, які з'являються, кидають розбите серце по дьяволу, що одиноко і больно. Так, це гроші положимо. Ось він, Верховний суд. Перекриваю. Перекриваю. Прибираю всі перешкоди, знімаю негативний магічний вплив, повертаю тому, хто робив, тому, хто заказував, не на переклад, особисто на них, не на закальцовку, все тому, хто робив, тому, хто заказував, по Верховному суду, по справедливості. Всі ваші шляхи відкриті на кохання, на гроші, на здоров'я, на щастя, на успіх. То, що вам бажали, хай з ними станеться. Нехай весь негатив від вас, як від дзеркала, відбивається, тому, хто робив, назад повертається. Да буде так.
І хай те, що вам потрібно, або щось краще, без перешкод проявляється в вашому житті. Буде так і так буде. Так, ще хочу подивитися, чи причетний до цього колишній. Так, чи причетний колишній, чи причетний колишній в тому, що ви одна і не можете знайти собі пару, скажіть. Колишній причетний? Чи йде від нього негатив на вас? Скажіть, покажіть. Ну, причетна е, та, яка з колишнім. Ось жінка причетна. Вона з ним. Він агресивно також до вас ставиться. Хоча порівнює вас з нею, і ви йому більше подобаєтесь в стосунках. Змінив долю, закрив шляхи. Він не хоче, щоб у вас була пара. Він магічно нічого не робив, магічно робила його та, яка з ним зараз. Не знаю, чи жінка, чи ну, подруга. Ось. І він дуже не хоче, щоб ви були з кимось. Йому подобається, коли ви одна. Бо в нього ці чувства до вас, вони не зникли, так як його по магії забрали, то в нього там глибоко в душе ще до вас є якісь наміри, добрі, світлі почуття. Але він хоче, він агресивний, він злий, він хоче, щоб у вас не було грошей і не було пари. На майбутнє вийшло, що то, що вон, ну, ці негарні люди, башню хоче руйнувати вас також. В нього нічого не виходить і в неї нічого не виходить, бо на майбутнє у вас вийшло, що ви молода, красива, маєте гроші, вмієте їх заробляти, підуть обратки тому, хто робить негатив, по правосуддю, наказання, те, що вам робили, пішло на них назад. І зцілення, ви зцілитесь. Оцей поганий період, він пройде. Прибираю негатив, заперечую, заперечую, заперечую. Дуже рекомендую звернутися до майстра, поставити собі захист. Заперечую, бо вони якісь хворі по вашому поводу. Вона або ревнує, бо відчуває, що в нього ще до вас почуття, він вас з нею завжди порівнює і каже там, от там Вона була там краще, вона це краще робила. Тому ця жінка дуже психує, робить вам шкоду, а він просто злий, в нього, він нарцис, я так розумію, нарцистичний розлад особистості, бо він отримує задоволення від того, коли людям погано. Тобто ця жінка, яка зараз з ним, вона також страждає. Так, а ми перекриваємо негатив той, який іде від нього. Він дуже не хоче, щоб ви були в парі, але навмисно нічого не робить. Просто має такі здібності, що він оце як впливає енергетично на вас таким чином, що закриває вам ці шляхи на пару. Йому подобається, щоб ви страждали. Так, перекриваю. Прибираю весь негатив, який йде на вас від колишнього, повертаю все зле лихе, що вам він робив, на нього самого. То, що він вам бажає, хай з ним станеться по Верховному суду. Та буде так і так буде. Перешкод більше нема. Буде так. Так, і дивимось, чому немає постійно стабільно клієнтів в роботі. Чому немає стабільно клієнтів в роботі? Так, скажіть, будь ласка, покажіть, в чому справжня причина, чого відсутні клієнти? Чого нема стабільності з клієнтами? Ну, картина маслом, все те саме. Дивіться, ви жертва оцієї суперниці. Тобто вона вас руйнує повністю. Вона не бажає, щоб ви мали успіх, і вона, ну, як знищує вас. Їй все, ну, підливає масло в вогонь ваш колишній. Він їй каже, от дивись, там вона краще, вона то робить, вона отак робить. І вона нервує з цього приводу і, і знічтожає вас, як тільки може. Це припиниться. Карта мир. Це завершення вже цього всього. Так. Пораду, дайте пораду, що робить? Що робить? Щоб цього не було, що робить? десять кубків, двійка кубків. Дивіться, на це не треба звертати уваги. Це треба забути як старий, страшний сон, не згадувати. Ця карта смерть, да, що е, Ну, похороніть ці стосунки, не думайте про колишню, не думайте про нього, про неї, про її, про соперницю. Там в них своя кухня і свої страждання. Ви з цього вже вийшли, слава Богу, і це насправді вам повезло, що ви позбавились такої людини в своєму житті. Похороніть ці стосунки, перестаньте про нього думати і все, забудьте, не згадуйте. Що карти радять? Вам карти кажуть, що ваш внутрішній вогонь підкаже вам шлях, і вам по, по долі йде нове кохання. десять кубків, ви будете в парі. Связь, любов, роман, нові стосунки зовсім. Людина буде дуже гарна. Король Пентаклей, що він буде і при деньгах, і він буде добрий, справедливий, чесний, на нього можна покластись, він ніколи не предасть, він дуже гарний. І з ним спілкування, з ним не, не тільки для жінок, вообще взагалі, мати з ним справу, задоволення, справжнє задоволення. Тож, дуже гарний розклад вийшов. Зверніться до майстрів, до мене, можете до моєї сестри, до будь-якого майстра, який вам подобається, і зробіть собі захисти, щоб ото минуло вас більше не, не тривожило. А ось це, що нема клієнтів, це то, що на вас був магічний вплив. Тобто вона закривала вас від колишнього і таким самим чином закривала від клієнтів. Але це все перекрилось, бо карта мир вийшла, це закінчилось. Прибираю всі перешкоди з того, щоб до вас йшли клієнти. Клієнти є завжди стабільно, ви подобаєтесь людям. Те, що ви робите, ви робите з задоволенням. Прибираю всі перешкоди на те, щоб були клієнти. По Верховному суду буде так і так буде. Весь негатив знімаю, анулюю. Всі закриті шляхи анулюю, відкриваю шляхи на клієнтів, на прибутки, на гроші, на кохання. Буде так і так буде. Так що клієнти вас люблять, клієнти будуть. Закриті шляхи були. Дякую всім за увагу. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, пишіть свої питання, обов'язково подивлюсь і зроблю відео на ваші питання.